Колись я дуже сильно боялася абсолютно всього. І ви знаєте, дуже багато людей зараз мають тривожності, страхи, хвороби, депресії. Але, ну, навряд чи хтось прокидається і каже, ну я так точно не казала, так, страх прийди в моє життя, депресія прийди, апатія прийди, нехотіння жити прийди. Да? Я цього не робила. І багато людей цього не роблять. А в чому проблема? Звідки це береться? Проблема в тому, що людина являється рабом гріха. І саме в той момент, коли людина раб гріха, над її мозком керує диявол. Тобто не вона керує ситуацією, як багато людей думають, ой, та я такий класний, я керую ситуацією, я все контролюю, в мене все під контролем. Але насправді, коли в житті є якісь постійні ось ці депресії, хвороби, прокляття, не ти контролюєш життя, твоє життя, твій мозок контролює диявол. І в чому ж проблема? Проблема в тому, що люди заблукали, бо навіть коли їм розповідаєш істину, вони на вільних людей, які не мають всіх цих проблем, кажуть: «О, ви раби Божі». Да, окей. <laughs> Люди, які являються рабами Божими, вони зробили свідомо цей вибір бути рабами праведності і жити саме так, як вчить Біблія. А ті люди, які являються рабами гріха, вони не робили цей вибір свідомо. Вони просто живуть в залежностях і в страхах, тому що їхнім мозком керує диявол. А ті люди, які називаються рабами Божими, і люди, може, з них сміються, вони насправді вільні, і вони цей вибір зробили навмисно. Тобто це свідчить про те, що ті люди, які служать Господу і приймають Його у своє життя, вони являються вільними людьми. Амінь.